І сьогодні у нас з вами чудовий, легкий, пепешний рецепт. Ми будемо з вами робити що? Ми будемо робити з вами спрінг-роли. Закуска, яку сьогодні називають спрінг-роли по-тайськи, пішла з східного Китаю, де повар завертав в рисову чи пшеничну тоненьку бумагу любі овочі, які тільки що виросли на грядці. Тому і назва у них така гарна спрінг, як слово весна, весняні роли. До речі, не тільки веганам ця закуска буде до вподоби. Якщо ви додаєте сюди м'ясце курочки чи креветочку, то і так вам буде дуже гарно смакувати. А точну кількість цих інгредієнтів ви знайдете внизу під відео, де є кнопочка лайкнути, підписатися і дзвіночок. Дзенькайте, зі мною цікаво. Поїхали працювати. Улюблені горішки, арахіс, підсмажуємо. Наріжу слайсами улюблені овочі. Нарізаємо тонкими смужечками. Кабачок мені теж до вподоби. Для цього блюда беріть овочі, які хрустять. Це дуже смачно. І не забувайте помішувати горішки, щоб вони не пригоріли. Поступово добавлю сюди і кунжутне зерня. З помідорчиків потрібно взяти тільки шкуриночку, без насіннячка. Зараз я його зберу. Цей рецепт унікальний тим, що його можна робити на будь-який смак. Я, наприклад, люблю овочі, тому ми з вами робимо овочеві спрінг-роли. А ви додаєте і креветочку, і м'ясце. Якщо любите, то робіть, чому ні? Я додаю авокадо. Без авокадо у мене не проходить не один обід. Для мене це є найголовнішим. Можна ще й так зробити. Інгредієнти готові. Переходимо до роботи з рисовою бумагою. Ми з вами додаємо водички в тарілочку і опускаємо нашу рисову бумагу на 10-15 секунд в водичку. Считаємо до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поїхали. Так. Кладемо на нашу доску. Беремо те, що нам до вподоби із наших інгредієнтів. І трішечки цибульки. А тепер звертаємо конвертиком. Дивіться, яка вона, ця рисова бумага, вже тендітна і гибка. І відправляємо в тарілочку. Дивіться, все прозоро. Отак гарно виглядає спрінг-рол, але це ще не все, тому хай відпочине.
А ми працюємо далі. Я ж приготувала гострий перчик чилі. Хочу зараз нарізати його. Чуть не забулася, слухайте. Ну, дивіться, вони поки різні. Ну що, потрібно тренуватися. Чим більше, тим краще. <laughs> Так, а тут я вже фантазую. Сюди я добавлю томатик, огірочок, так, щоб було все яскраво і гарно. Авокадо, без нього нікуди. Лучок. Тепер скручуємо. Розмір повинен бути десь сантиметрів 10-12, а товщина сантиметра 2-3. Так, а зараз ми підходимо до горіхового соусу. Давайте горішки перемелимо в муку. Є багато варіацій. Можна взяти кешю, можна взяти арахіс. Мені до вподоби класичний варіант цього соусу, тому у нас з вами арахіс і кунжут. Робимо горіхову муку. Соєвий соус. Так, беремо однакову кількість соєвого соусу і води. 3 ложечки соєвого соусу, 3 ложки води. Рисовий оцет, пару крапель, потім, якщо що, додамо по настрою. Якщо не употребляєте, візьміть капельку лимона, кунжутне масло, 2 ложечки. Обожнюю. І крапелька гірчиці. А може ми додамо по смаку ще й капельку цукру. Побачимо. Давайте працювати. Змішуємо. Все по рецептурі. А тепер ми додаємо горіхову пасту. Гарно перемішуємо, збиваємо до однородності і тестуємо. Чому тестуємо? Тому що смак і консистенція повинні бути такі, як ви любите. Як по мені, це трохи затугий. Буду розбавляти водою. Так, розбавляємо. О, трішки змінює колір, більше світлий. І я буду викладати. Гарна суміш, гарна консистенція і такий колір, як і в ресторані. Мені дуже до вподоби. Горіховий соус у нас вже є. Зараз ми додаємо соєвий. Гарно. І останній штрих розрізаємо навпіл. Демонструємо красу і кладемо на тарілочку, як це роблять в паназіатських ресторанчиках. Рекомендую на одну тарілочку подавати 3 роли. Друзі, залишилося відкрити палички і пробувати.
Що я можу сказати? Що я дуже люблю цей рецепт. Мені це пасує. Коли вам набридли салати, то ви можете зробити таку красу і їсти досхочу і з любов'ю, і з задоволенням. Що ще хочу сказати, що люди, робіть щось новеньке, зацікавлюйте себе і <laughs> своїх близьких, бо є багато того цікавого, що ми ніколи з вами не бачили. А це все можна зробити у себе вдома, не тільки в ресторані. А тепер сама смачна частина передачі. Я пробую. Попробуйте, протестуйте, а потім напишіть коменти. Буду чекати. Па-па!